Почнемо знову. Я прийшла з синочком. Так, Сашуня, дивись уважно. Ой, який красунчик. Пішли. Що ви думаєте? Кожного разу я помічаю, що когось я таки не зняла. <laughs> Саша вже побіг шукати. Але не всі тут є. А вон там киця. <laughs> А бігав малесенький-малесенький тут. А тепер он, який величезний хлопчик виріс. Що там? Угу. Ну да. А вчора було тут побільше їх. Ну і сонечко. Угу. Слушай, а були ці башмаки? От я не пам'ятаю. Мені чомусь здається, що це потім поставили. А, Саш, не пам'ятаєш? Так, колись Сашенька там малесенький бігав. Все-все, зайчик. Ось так хлопчик виріс. Ні, встань в повний зріст. Ось такі вони величезні. Саша теж каже, що не пам'ятає ці ніжки або що це? Сапожки. Пішли. Так, колись котик був значно менше, значно величніше. Так, не чіпай. Все, погнали до павлінів. Пішли. Ось так. Пішли, пішли. Так, починають так, столи тут. Ресторан, значить, починає працювати. Дівчинка он працює, значить, буде працювати ресторан. Що, ти вже там?
Так, ну що, все ж таки удалось, йому все ж таки цікаво побігати, подивитися, бо щось згадується, так? Ні? Ні? Це тільки я так думаю. Зрозуміла. А тут змії були, так? Пам'ятаєш? Ой, ти сонечко. Ну, який ж він? Це дівчинка.
Я знаю.
Дівчинка Павлін. Бо у хлопчиків в них хвостик красивий. Це дівчинка. Все? Пошли? Куди ти? Ти пам'ятаєш, що там були клітки, да? Зараз їх немає. Пішли сюди. Ось слонік, ось який слонік. Іди сюди на мене. Ось ці мені ще подобаються. Симпатичні. Він бігав, ні? Ну щось пригадав, так що йдемо плавати. Можливо, повезе і поплаваємо. Все, йду пробувати водичку. Ой, шикарна вода. Чоловік налякав. Нормальна вода, тільки медузи є. Є медузи, ну нічого. Ну що? Ой, яка красуня, ти дивись на неї.
Она тупая.
Ой, яка вона. Сашенька, відійди від сонця. Ой, яка красуня. Вода хороша.
И очень глубоко.
Чоловік налякав, що дуже холодно, але це не з непривички. Якщо ми плаваємо, то нам нормально. Ой!
Скажи, что здесь очень глубокая глубина.
Так. Ні, тут нормальна глибина.
Не дуже. Там далі трошечки потрібно відійти і буде класно. Фу. Ой, шикарно. Потрібно просто звикнути. Ой, ой, як хорошо. Чудово. Прохолодніше, ніж вчора, мені здається, але все рівно вода хороша. Зараз трошечки зніму. Просто поплаваю. Клас. Фух. Головне, медузи, ну, від цього ніхто не застрахований. Вчора декілька разів я торкнулася, ну нічого страшного. Так, бачу, пожежа, писали, тут поруч будинок горить, але тут диму нема. І все, трохи дим. Ну, я не знаю, як хто, а я коли на медузу натрапляю, я звичайно кричу, але мені одночасно смішно. То так. Да, зранку, якщо приїжджати, то буде все ж таки прохолодно. Да. Так що так. Чарівно. Фух. Да, хтось з непривички, вода сьогодні значно холодніша, але якщо ти плаваєш кожного дня, то незначно холодніша. Я можу в такій плавати і годиною більше. Так що так. Ой, чарівно. Ай. По нозі така величезна. Ну, не пекло вчора, нічого страшного. Все. Сашка пішов на мелко. Боїться, мій карапуз ніяк не скупнеться. Ну давай вже, стоїш, розмишляєш. Давай.
Ну, що ні?
Холодная вода.
Та де вона холодна? Ну ти издеваешься?
Мама,
Шикарна вода. Шикарна.
очень холодная.
Ну. Ну, просто залишайся в воді. Що, все? Зразу тепло. Давай, давай.
Нет, она холодная.
Чудова водичка. Та мені, я ж скупалась, то мені нормально.
Иди отнеси тогда телефон и купайся.
Я хочу, щоб ти мене трошечки зняв, ні? У мене ж фотограф. Чудово. Ну, краса. Фух. Малечу не заставиш плавати. Вода холодна, но чиста. То чому не плавати? Фух. Ой, чудово. Люди є, щось не дуже плавають, бо водичка похолоднішала. Ну, мені нормально. Хто звик і в квітні плавати, то нормально.
І ще оцей пожежа оця ще не дуже.
Ты себе Ты себя должна.
А? Я себе і знімаю, не переживай. І синочка свого любимого. <laughs> Вода нормальна, тільки медузи, ну, трошки прохолодніше. Так? Цікаво, скільки вона градусів. Ну, десь 19 є. Як вийшов, то вже заходити складніше. Ой, хороша водичка. Сонечко сьогодні кожного дня і неба іншого кольору. Все інакше. Сьогодні прям не тучки. Ні, декілька тучок є, але такі невеличкі. Тільки оця пожежа не дуже. В Крижановці когось будинок горить. На криші, в новинах писали, що на криші електро оці панелі. Пожежі. Що, холодно, зайчик? Ну просто окунись і все. Давай. Ну що, поплив? Давай, поплив.
Я не буду.
Чому?
Холодно.
Серйозно? Давай. Один раз. Ну, второй, ти один раз окунувся, давай ще один.
Ты уверена, что это надо?
Так.
Ну холодно.
Ну нічого.
Тут нет медуз.
Ні. Тут уже теплесенька водичка.
Подожди, не отходи.
Мама, куда ты отходишь? Не, мама, не трогай меня.
Я тебе не зачіпаю. Ну, стань чуть-чуть трошечки попереду. Ну, посміхнись. То я не можу на сонечко дивитися.
Я тоже.
<laughs> Водичка дуже-дуже чистесенька. Прям дуже. Ну, що ми скачемо? <laughs> Ой, ці діти, як вони швидко ростуть. І як хорошо, як коли вони малесенькі. Що там, медуза? Красуня. Ох і красунечка. Ось яка медуза. 40 розмір у Саші. Ось вона.
Она шишала.
Так, красунечка, от скажи.
Ага.
Да? Ну що, пішли?
Домой.
Одягатися? Все. Давай, зайчик мій. Виходь. Давай тут нема сонечка. Давай. Ти знаєш? Ну, правда. Хорошо. Пішли. Так, я Наталка. Наталка я. Пішли, лентяйка. Там рибки усьо. Щас. Пішли там, де рибки. Саш. Зараз я дам тобі окуляри. Красунечки. Ой, які красуні. Неможливо. Сашенька. Ні, залазити не можна. Ну, не можна. Ти будеш рибок дивитися? Так цікаво. Хтось колись був маленький, а зараз вже просто великан.
Всі вони такі різні. Ота мені подобається золота по центру з такими плавниками. Шикарно. Вон, бачиш ота? Плавники такі величезні. Це окуні. Саш, ти хочеш ловити, чи що ти хочеш?
Я хочу потрогать. Черного. Мне нравится черный. Да, ничего, выбирайте.
Ти сонечко. Хтось тут малесенький бігав в мене. Да. А вже хлопчик велетень. Ні, ну куди ти заліз, Саш?
Я тут посмотреть, что там.
Не можна. Так. Все, побігли. Все, пішли.
Пошли.
Ще раз янгола подивимось. Красиво. Так. Пройдемось ще раз. Подивимось. Нарешті з Сашею сюди приїхали. І оцей гномик, красунчик. Так. Ось мій підліточок сидить, чекає. Все? Ти готов йти? Готов чи ні? Пішли. Йдемо в прохід. Тут повно котиків і котеняточок малесеньких.
По містку йдемо. Котята тут. Які вони хороші. Ось ще один. Так, все, пішов кошатник. Саш, давай мені цей прибор. Прибор давай сюди. Все, кошатник головний пішов. Да? Кошатник.
Давай одного возьмем.
Та ні, ну зайчик, абуся, я не готова ще на одного котика.
Ну вот того вот, ну серенького.
Оцей би всіх би взяв би, да, зайчик мій? Мені тут вдалося залізти під місток. Сашка, виглянеш трошки? Сашка! Ну, вигляні тут так, під місток. А? Краса. Кошатник, пішли, Сашуня. Ну, пішли вже. Виходь.
Пока.
Все, пішли. Так, а видно у нас цього звіря? Всі наші звірята сидять. Ну що, пішли, зайчик, да? Це на цьому будемо закінчувати і йти далі. Да, Саш? У кого що в думках? Пожарка приїхала. Що згори? Пішли. Ось готель Гауді. Прикріплю там телефони. Ось. І ціни навіть є. Бо вже люди пишуть, що ціни 900 гривень. В домі Павлова такий більш дешевший варіант. І нема навіть чайника. Мені дівчинка написала, що дзвонила, хотіла зняти в будинку Павлова. Ось це готель Гауді. Цінники я прикріплю. Ну що, а ми йдемо. Буде час порозмовляти з дитиною. Да, щось пожарки туди-сюди їздять. Щось трапилось, не зрозуміло.
Так, ідемо додому. Був тільки що обстріл. Я думаю, що це були наше ПВО, але пів країни червоні. В общем, я дуже сподіваюся, що з вами все добре і ви знаходитесь в безпеці, бо я аж так, ну, вихід був такий добрий. Як хочеться миру. Як хочеться миру. Йдемо з Сашою, спілкуємось моєю стежкою. Сашунечка, почекай на секундочку. Так що на цьому все, пока. Ще зустрінемось. Гарного вам дня. Сподіваюсь, що у вас все добре. Пока.